Космолот. Перемагають сильні духом.
Почнемо з того, яка зараз ситуація на Сході загалом.
Ну, схід України залишається головним напрямком удару агресора. Ворог сконцентрував головний удар на Бахмутському напрямку, особливо в районі Соледару, де точаться бої. Українські підрозділи продовжують тримати оборону в самому місті і на підступах. На самому Бахмутському напрямку відбулося двісті п'ятдесят дев'ять обстрілів різними калібрами артилерії ствольної і реактивної ворогом, тридцять вісім боєзіткнень. Безпосередньо Соледар сто тридцять чотири рази обстріляв ворог. Тому і також ворог пробує на Авдіївському напрямку проводити наступальні дії і контратакувати в районі Білогорівки, але в, в, в важких боях на напрямку Авдіївському ворога зупинено, було нанесено йому серйозні втрати, і також під Білогорівку.
А от що стосується участі у боях на Сході, там зараз беруть цю участь лише вагнерівці, чи там є і регулярна російська армія?
Ні, якщо загалом брати угрупування, яке, ну, Східний фронт, найбільший фронт, це три, по суті, великі області – Харківська, Луганська, Донецька, які безпосередньо на яких ідуть бойові дії тою чи іншою мірою. Зрозуміло, Харківська там зараз затихли вони після вдалої операції Збройних сил України. Тут мінус для нас в тому, що вони межують з агресором, і там є можливість доставляти живу силу і боєприпаси. Також там є цих два, дві квазі-республіки Л Н Р, Д Н Р, які вони роками готували як плацдарм для нападу на нас. І відтак вони, але в силу того, що ми з початку війни провели ряд успішних операцій, Київську, на півночі України, на Харківському напрямку, Лиманському і півдні України, Херсон, ворог теж суттєво зазнав втрат, йому доводилося проводити цю часткову мобілізацію, залучати нестандартні методи ведення війни, зокрема, по суті, оновити такі штрафбати два нуль, так, це Вагнера, зеків. Тому все це угрупування на Сході, вона сегментована і представляє собою як регулярні е, збройні сили, причому всіх видів, тому що, не дивлячись від театру військових, військових дій, та, то, бойових дій, тому що вони використовують і морську піхоту, там в напрямку Вугледару, там дві бригади, десантники на тому ж Луганському напрямку, механізовані танкові підрозділи. І, а от найбільше на Бахмутському напрямку вони використовують саме це організоване злочинне угрупування Вагнера, яке здебільшого зараз, в силу того, що професійне ядро було вибито, здебільшого зараз формується колишніми в'язнями.
Пане Сергію, а яким є забезпечення наших ворогів? Часто з'являються от повідомлення про те, що вони не забезпечені абсолютно нічим і намагаються давити просто кількістю. Що відомо про цю ситуацію, чи і надалі їх от використовують в якості гарматного м'яса, так би мовити, от просто аби більше?
Ну, здебільшого з цією тезою можна погодитися, тому що і в силу погодних умов, і в силу того, що Збройні сили України дуже майстерно різними засобами, і протитанковими, і артилерією, дронами знищували їхню техніку, вони використовують зараз, в тому ж Соледарі, і на підступах Бахмуту, малі та, та такі піхотні групи, якими просто за рахунок масовості намагаються виснажити нашу оборону, знайти слабкі місця, щоб її десь системно прорвати. Е, і вони не, не, не рахуються з втратами, вони вже на Бахмутському напрямку втратили більше, чим Радянський Союз втратив за років війни в Афганістані, там десять років на всякий випадок. Е, тому просто це єдиний їхній засіб, е, і судячи по тому, що до нас доходить, що вони знову хочуть домобілізовувати людей, що це і, і залишився їхнім е, останнім козирем. Технічних ноу-хау, які би там відповідали армії двадцять першого століття, у них за великим рахунком немає. Е, генераль, генералів е, талановитих, які би пропонували якісь новітні методи ведення війни, війни з застосуванням всього комплексу і людських правильно використання ресурсів, і використання новітніх засобів розвідки, новітніх ударних комплексів у них також немає. І тому все банально зводиться до традиційного російського завалити тілами, як це було і в Другу світову, і в попередні війни, і в чеченську, дві чеченські війни. Але тут є один нюанс, що демографія зараз теж не на їхній користь. І плюс те, що вони дали нам, Збройним силам України, вони з дві тисячі чотирнадцятого року, почавши агресію, вони, по суті, зробили те, що більшість наших бойових бригад, більшість командирів старшої середньої ланки, більшість командувачів фронтів, вони мали бойовий досвід і мали, постійно проводили, якщо не, не в зоні АТО ООС, так на полігонах. Тому вони зустріли тут замість, як вони розраховували, легенької здобичі, вони зустріли дуже потужні збройні сили, які вибивають їх щодня, по суті, по батальйону. От ви бачили сьогодні сімсот дев'яносто людей, Генеральний штаб знову показав, це неймовірні втрати для для сучасних бойових дій, тим паче, якщо ми подивимося на карту географічну чи політичну і зрозуміємо, якого масштабу держава веде бойові дії, які вона несе втрати і які в неї здобутки в лапках, тоді ми зрозуміємо, що у нас нам є чим українцям пишатися, і тут просто потрібна ще воля, єдність, віра в командування і віра в Збройні сили. І в, так, воно зараз дуже важко, зараз, можливо, один з найважчих періодів, але ми показали, що сила волі у нас також на рівні і в суспільства, і в Збройних сил.